Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу поговорити про особливості живцювання хвойних дерев і кущів. Декоративні хвойні рослини, зокрема туї та ялівці, можна розмножувати і насінням, і живцюванням. Живцювання туй та ялівців дещо відрізняється від живцювання троянд та інших кущів. Живцювати хвойні рослини можна як весною, так і влітку. Головне, щоб живці були здерев'янілі, тобто мали торішній приріст. Для кращого вкорінення живець повинен мати так звану п'яточку, тобто здерев'янілу частину гілки, від якої даний живець відростав. Наступна особливість – живець потрібно звільнити від листочків у нижній частині, приблизно на дві треті. Влітку двадцять третього року я провела живцювання так званими зеленими живцями. Всі вони мають п'яточку і здерев'янілий минулорічний приріст. Як міні-тепличку я використала п'ятилітрову пластикову пляшку, розрізану навпіл. Ємність заповнила родючим ґрунтом, який зверху покрила шаром піску приблизно один сантиметр товщиною для кращої повітропроникності та водопроникності. Для кращого вкорінення живці перед висаджуванням на три години були замочені у розчині соку алої, природного біостимулятора. Після висаджування в ґрунт живці потрібно рясно полити водою, але внизу посудини обов'язково має бути отвір, через який надлишок води буде стікати. Висаджені живці закриваю другою частиною пластикової ємності, виношу у шкілку в притінене місце та вкопую у ґрунт, щоб утворені корінці і не перегрівались, і не перемерзали взимку. Регулярно поливаю і провітрюю рослинки. Живці ялівцю і туї підросли. Минуле літо і цю зиму вони вже провели без парничка, тобто без накриття. Я їх лише регулярно поливала. Такі живці, вирощені на свіжому повітрі, є загартованими як до дії прямого сонячного світла, так і до коливань температури. Для попередження скручування кореневої системи, переплітання кореневих систем різних живців, їх потрібно висадити для дорощування у шкілку. В кінці березня пересаджую на дорощування живці ялівцю та туйок у шкілку. Ще рік поростуть у шкілці і на наступний рік їх можна висаджувати на постійне місце. Коренева система досить сформована, ніяких спеціальних добрив в ґрунт я не вношу. Після пересаджування всі живці рясно поливаю водою.
Протягом літа потрібно буде слідкувати, щоб ґрунт не пересихав та не було забур'янення. У шкілці поряд із щойно висадженими живцями ялівців ростуть туї, які я висадила на дорощування минулого року. Цьогоріч їх можна вже пересаджувати на постійне місце. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.